Радіо Київ 98 FM представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо про права споживачів. Доброго ранку, Олександре Вікторовичу.
Доброго дня.
Наша слухачка Ольга звернулася ось з якою проблемою. Вона купила в інтернет-магазині халат. Було сказано, що він з натуральної тканини – бавовни. При детальному огляді виявилося, що його склад – 100% поліестер. Чи можна повернути товар і забрати гроші у цій ситуації?
Придбання товарів через інтернет нічим не відрізняється від придбання товарів в магазині. Це регулюється такими ж самими нормами закону. І в даному випадку халат – це той товар, який дійсно можна обміняти або повернути у разі, якщо вам не підійшов. Закон про захист прав споживачів чітко регламентує дану ситуацію і встановлює срок 14 днів. Тобто на протязі 14 днів з дня покупки ви можете його повернути або обміняти на інший товар з наявного асортименту тільки за тієї причини, що він вам просто не підійшов. І в такому разі продавець зобов'язаний вам повернути ваші кошти. Обов'язковою умовою для такого повернення є те, що товаром ви не користувалися, повністю збережений товарний вигляд, цінники, ярлики тощо.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону 502 55 52.
Реклама.
Ця допомога є абсолютно безкоштовною.
Реклама.
Ми повертаємося до нашої розмови. Олександре Вікторовичу, а які товари не підлягають обміну та поверненню?
Це продовольчі товари, ювелірні вироби, лікарські препарати та засоби, друковані видання, килими, предмети санітарної гігієни. Взагалі хочу сказати, що перелік, в принципі, достатньо широкий, і він чітко визначений постановою Кабінету міністрів України.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою: місто Київ, вулиця Коперника, 23.
Реклама.
Попередній запис за телефоном 502 55 52. Також додам, що усі консультації абсолютно безкоштовні.
Реклама. Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об 11:10.